За колядки дрон учні 4 класу ліцею імені В'ячеслава Чорновола під час різдвяних свят зібрали більш ніж 15 тисяч гривень. За ці кошти для військових придбали дрон. Вертепом ходили як в заклади, так і в домівки жителів міста.
В коляді я був в образі воїна. І мої друзі теж були, ну, деякі друзі були теж в цьому образі. Було три воїна. Ми приходили, нам ніхто не відказав, і ми колядували, і вони нам дякували і давали гроші на ЗСУ. Коли ти розумієш, що ти доклав до перемоги свою частинку, це дуже для тебе так стає, що ти знаєш, що я теж допомагав.
Я перший раз беру в вертепі участь і це потрібно по хатам ходити, потрібно, якщо ти воїни там були, ангели, Архангел Михаїл і колядниці. Ми віталися і вони нас приймали, ми пустіть до хати і дозвольте колядувати. Вони нас пускали.
Я вже не перший раз, я вже другий раз. І там, коли ми ходили, там всім дуже сильно подобалось, як ми ходимо, там колядуємо. Мені теж дуже сподобалось, як ми ходимо, колядуємо, заробляємо гроші на ЗСУ.
Враження були дуже прекрасні, гарні. Вони нас зустрічали дуже добре. Нам дуже подобалось, що ми збираємо ці кошти на воїнів. Потім вони нам в другому класі вони нам присилали відео, там, де вони нам дякували.
Як розповідає Любов Плахотна, вчителька та організаторка різдвяного вертепу, не очікували, що їм вдасться зібрати таку значну суму. Дрон вже купили та передали на передову для воїнів 37-ї бригади.
Ми за день-два до Різдва ми відслали дві посилки саме нашим батькам. І теплі носки, і янголята, які роблять наші діти. От я з дітьми. А наразі ми подумали, де, прямо на передову. Ми хотіли, щоб це було саме там, де це дуже-дуже потрібно. І мама має зв'язок, одна з наших мам має зв'язок з військовими. І я до неї звернулася, вона тут же мені сказала, я знайшла хлопців, які займаються дронами, які на передовій, і ми можемо їм відослати, вони готові прийняти, бо їм це дуже потрібно. 14 тисяч пішло на дрон, і ми вчора відослали посилку 37-й бригаді на передову. Вони обіцяли нам, що вони налаштують цей дрон на військовий, перелаштують в військовий.
З колядками ходили по домівках інші учні ліцею Чорновола. За виручені кошти вони закупили необхідні речі для військових.